Найближчого уікенду у залі спорткомплексу «Динамо» відбудуться змагання з баскетболу у рамках першості «Ferrexpo». За перемогу у турнірі боротимуться чотири команди: Єристівського гірничо-збагачувального комбінату, залізничного цеху, цеху виробництва окатків та об'єднана команда «IT-Дирекція - Управління».
Регламент змагань передбачає два кола, тобто команда зіграє з кожним зі своїм суперником двічі, і по ітогам ігор визначиться переможець змагань.
До початку ігор усі команди мають однакові шанси на перемогу. Втім, серед квартету команд є один фаворит, вважає голова спортивно-масової комісії профспілкової організації ПРАТ «Полтавський ГЗК» Ігор Сорочан.
Фаворит – це залізничний цех, тому що там молоді хлопці, які тренуються. Остальні команди тільки почали, от 2-3 тренування проходять. Ну, там дуже сильні гравці у залізничному цехі. Це і Михайловський Антон, і Михаїл Шавлай, і Мілетіч Роман, і другі хлопці. А в інших там, на жаль, є ігроки, але вони не зможуть дати конкуренцію. Хоча все може бути. Два кола, як і у нас і волейбол пройшов в прошлому році, в першому колі залізничний цех обіграв дробильно-збагачувальну фабрику, а в другому колі обіграла дробильно-збагачувальна фабрика залізничний цех. І по підсумку двох зустрічей третє місце посіла дробильно-збагачувальна фабрика.
Першість Ferrexpo з баскетболу підхопила естафету у волейбольних змагань, які виявили найкращу команду наприкінці року. За словами Ігоря Сорочана, усі прихильники спорту, які працюють на підприємствах Ferrexpo, скучили за подібними змаганнями. Вони дозволяють бути у тонусі та є джерелом позитивних емоцій для його учасників. Останніми роками змагання з волейболу та баскетболу серед працівників Ferrexpo не проводилися.
Усі скучили, і всі бажають грати, і тренуватися, і грати. Цей простой у нас 3 роки, 4 роки, з 19-го року у нас не проходили змагання ні з волейболу, ні з баскетболу. І за цей час там, з 10 команд залишилось по 4 команди.
Також у два кола грали чотири команди у турнірі з волейболу. Наприкінці року вони виявили найкращий колектив Ferrexpo з цієї гри. У турнірі тривала дуже напружена боротьба, а переміг, звичайно, найсильніший.
Без поразок зіграла збірна IT-дирекції ЦВО управління комбіната, обіграла усі команди. Друге місце посіла Єристівський комбінат. Третє місце за підсумками двох ігор між собою дробильно-збагачувальна фабрика і четверте місце залізничний цех. Всі грали з великим бажанням, почали ходити на тренування. І зараз і профспілковий комітет оплачує зали «Динамо» і ДЮСШ, щоб проводили тренування з волейболу і баскетболу.
Матчі баскетбольної першості Ferrexpo проходитимуть у січні щовихідних у залі спорткомплексу «Динамо». У суботу початок матчів о 16-й годині, у неділю о 15-й. Лише у стартовий день, 14 січня, перша гра стартуватиме о 17:00. Після завершення першості з баскетболу серед працівників Ferrexpo планується провести змагання з настільного тенісу, футзалу, шахів та шашок.